Да, Богдан, вибач, я просто додам швидко про англійську.
Та нічого.
От дуже великий тиск на публічних, да, людей, типу, або англійською. Ні, будь-якою, але не російською, в принципі, очевидно. Але от я буду відвертим, в мене дуже багато вже знайомих, які грають в ігри, і хочете вірте, хочете не вірте, повірте, вони не грають всі англійською мовою. Тому що вони їм погано знають. Все. Це просто факт. Тому в тебе це все розуміти як даність. Я не кажу, що... Та, блядь, ні, я кажу, вони грають так, як їм комфортно. Все. І це не тому, що яка різниця, а тому, що вони не знають таку мову, як англійська, перфектно. Навіть якщо знають погано, все одно не встигають. Все.
Так, в мене саме така сама проблема, що я просто іноді не встигаю в голові це перекласти, і мені просто буде зручніше грати більш доступною мовою.
Ну, а тепер прикинь, ти для себе не встигаєш, а треба ще це озвучити. Якщо ти стрімиш, наприклад.
Якщо ти стрімер.
Ну, я... І мені здається, що от люди, які з цим не погоджуються, з тим, що, ну, от реально рівень знання англійського у всіх різний. Я от, наприклад, зараз я ставлю так, щоб було комфортно всім. Я ставлю озвучку англійською мовою, субтитри російською, щоб я встигав повністю весь контекст перекладати, озвучувати людям, які мене дивляться, українською мовою.
This is Condor One.
Гніздо, це Кондор 1.
Hunnigan here. What's your sit rep?
Это Хенніген говори.
President's daughter, Baby Eagle.
Дочь президента Орльонок, скоріш всього, тут.
It's likely she's in this village.
Our intel was correct then.
Так, розвідка не помилилася, супер.
Well done.
Need a location on a nearby lake.
Дізнайся, як дібратися до озера.
She may have been taken there.
Можливо, вона там.
Copy that. I'll see what I can find.
Зрозуміла, зараз подивлюсь.
Hurry up.
Скоріш, з місцевими що сталося.
Something's happened to the people here. My escort.
Моїх супутників...
Gotta go. Talk later.
Рой, мені потрібно йти, бувай, до зв'язку. Все, профіт для мене. А я вважаю, що ти...
Або українські субтитри.
Якщо вони є, я кажу, якщо їх немає.
Так, якщо вони є.
Якщо їх немає, тому я ставлю, ну, а нахіра тоді мені російською, якщо є українські субтитри. От. І порада для тих людей, які не подобається такий підхід, типу, що все повинно бути англійською. Не дивіться мене. Все. Дивіться альтернативи, хто ставить повністю англійською і взагалі нічого не озвучує. Читайте саби, слухайте англійську.